Вітаю вас, люди добрі. Я Іван Попович, запрошую вас 6 лютого сюди, у храм мистецтва, Львівську оперу, де відбудеться мій творчий вечір. Вечір, який незвичний, тому що він називається «50 років на сцені». Чому саме у Львові я починаю свій ювілей, хоча день народження у мене аж у квітні? А саме у Львові, тому що у Львові я народився. Я народився як людина в Закарпатті, а як митець мене народив Львів. Перший мій виступ професійний був саме в оперному театрі. І тому я хочу це велике дійство, де приїдуть мої друзі всі, заслужені, народні герої України, приїдуть мене вітати. Так що я вас всіх запрошую. І зауважте одне: кошти, зібрані на цьому концерті, ми плануємо відправити для наших хлопців, для Збройних сил, тому що, дякуючи їм, дякуючи нашим захисникам, ми зможемо 6 лютого, як Господь Бог дасть дожити нам до 6 лютого, ми зможемо співати, дякуючи нашим Збройним силам. Хлопці, до перемоги, і ми за вас!